Доброго ранку. Я хочу звернутися зараз до е, водіїв, чоловіків, особливо тих, які е, їздять на джипах, особливо тих, які сідають за кермо і просто втрачають реальність, відчуття реальності. Будь ласка, спустіться на грішну землю і почніть їздити якось по-людськи. Тому що ви на дорозі, пам'ятайте, що ви відповідаєте не лише за своє життя, а й за життя інших людей, які навколо вас. І дуже часто кажуть, що жінки за кермом – це мавпи. Насправді це статистика свідчить зовсім про інше. Дуже мало жінок насправді беруть участь в серйозних аваріях. Всі серйозні аварії за статистикою роблять чоловіки, які завжди на дорозі, дуже часто, дуже велика їхня більшість, вони хочуть щось доказати. Вони втрачають відчуття реальності, вони хочуть доказати, що вони вміють сильніше жати на педальку газу, ніж інші, швидше вони доїдуть кудись і комусь щось докажуть. Повірте, рано чи пізно знайдеться жінка, яка при серйозній аварії вас просто порве морально і фізично. Будь ласка, прийміть це до уваги. Всім гарного дня!